Вітаю всіх! Пропоную вам подивитися про стосунки. Що буде у березні у ваших стосунках? Звичайно, звертайте увагу на те, що розклад загальний, тому варіант може не підійти, передивитися краще інший або взагалі інший розклад. А приймайте тільки ту інформацію, яка відповідає вам і вашій ситуації. Тож, це буде перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій перший варіант, що у вас буде в стосунках протягом березня. Вежа перевернута говорить про те, що у вас, можливо, будуть якісь такі певні руйнівні події, коли ви щось для себе не зможете вирішити. Можливо, вам будуть заважати або якісь залежності. Можливо, ви залежите від свого партнера фінансово або в сексуальному плані, а можливо, просто ви стикаєтеся з маніпуляціями. Тому наразі для вас будуть такі ситуації, коли ви будете відчувати, що в ваших стосунках або криза певна, або взагалі, можливо, хаос якийсь відбувається. Ну, можливо, також для когось можуть бути це такі кардинальні зміни в стосунках, де буде розлучення із розділом, поділом майна. Можливо, ви будете залежати у цих стосунках від існуючого положення, можливо, будуть сварки, конфлікти, з'ясування стосунків, і ви змінити наразі нічого не зможете. Тому, можливо, через те, що з самого початку стосунки були побудовані неправильно. І, можливо, взагалі це якісь деструктивні стосунки у вас. Вам варто буде зрозуміти, що ви зіткнулися з наслідками минулих помилок або неправильних рішень. Ситуації у ваших стосунках будуть такі, що ви наразі не зможете протягом березня вирішити те положення справ, яке наразі склалося. Якісь страхи, переживання будуть вас займати, а вам потрібно просто зупинитися і проаналізувати, де ви припустилися помилки. Якщо вам буде потрібна консультація більш компетентної особи, ви можете звертатися, але протягом березня місяця вам не варто діяти активно. Краще відновлюйте свої сили, наводьте порядок у ваших справах, звертайте увагу на стан свого здоров'я і, можливо, не зациклюйтесь взагалі на ті стосунки, які наразі у вас є. Це був перший варіант. Другий варіант.
Колесо долі перевернуте говорить про те, що, можливо, ви в своїх стосунках будете наступати на одні й ті самі граблі. Тобто ви вже проходили певні ситуації зі своїм партнером, коли ви щось там вирішували для себе, можливо, шукали якісь зміни, але тих змін у вас не відбувається. І у стосунках все у вас буде саме так, як є на даний час, на даний момент. Можливо, ви будете дещо своєму партнеру не довіряти, проявляти підозру або непорозуміння. Також, можливо, у вас будуть якісь протягом березня сварки, які будуть ґрунтовані на фінансах. Тому вам цей місяць варто звертати увагу на те, де ви направляєте свою енергію. Можливо, вам потрібно трішки знизити свою понадмірну активність. Можливо, ви просто витрачати будете енергію так, просто так, впусту. Можливо, будете бажати, щоб все спіти, щось у вас там, щоб швиденько так складалося саме таким чином, як вам потрібно, але це буде для вас просто не наразі. Вам потрібно цей місяць просто прожити, при цьому зберегти свої сили, тому що наразі це у вас не час для того, щоб ви змінювали щось у стосунках або вирішували якісь свої питання. Тож, це був другий варіант. Третій варіант. У вас що у стосунках? Трійка жезлів говорить про те, що, можливо, саме в цей березень місяць ви відчуєте те, що ви людина, яка обрала свій правильний напрямок. Щось для себе вирішили, щось для себе визначили і вже готові рухатися саме в тому напрямку, який ви для себе обрали. Із партнерством у вас буде все гаразд. Також, можливо, у вас це буде такий плодотворний період, де ви зможете в стосунках проявляти себе, спілкуватися, ви зможете змінити якусь обстановку у ваших стосунках. І, можливо, у вас для того, щоб ви могли ці стосунки розвивати, вам потрібно стати із вашим партнером однодумцями. Можливо, щось нове там засвоювати або для себе визначати. У вас будуть гарні можливості у стосунках здолати будь-які перепони, які будуть виникати на вашому шляху. Головне, дійте розумно і розумно розподілюйте свої сили. Тоді у вас вистачить їх абсолютно на все, що б ви хотіли в цьому місяці започаткувати у своїх стосунках. Це був третій варіант. Тож, налаштовуйтесь на те, що Перший, другий варіант. Зараз у вас не час березень місяць для активних змін, а от третій варіант: у вас все буде гаразд, якщо ви правильно будете робити свій вибір. Тож бажаю всім, хай ваші стосунки будуть завжди гармонійними, щоб ви відчували себе потрібними своєму партнеру. Миру вам і гарного дня!